Кожен день нам новий вибір несе, та не завжди течія тебе понесе. Може здаватися, що шлях є один, та за рогом чекає ще сотні стежин. Іноді хвиля вибиває із гри, викидає на берег, кудись не туди. Та ти не спиняйся, бо знаєш ти сам, твій шлях починається тут, може там. Ти не завжди зможеш просто плисти, іноді треба й пішки пройти. Кожен вибір дає тобі ще один шанс. Зроби слідучий крок, забудь слово пас. Крокуй вперед, не обертайся. У кожній миті свій є план, бо навіть штиль чи сильний шторм тобі покажуть вірний шлях. Може, вітер подій знов зупини нас, і шлях здасться важким твій, та на кожен шлях є свій час, що допоможе вийти до мрій. Ти не зупиняйся, дивись вперед, кожен крок — це ще новий секрет. Ти знайдеш те, що шукаєш давно, тож сміливо вперед, іди все одно. Ти не завжди можеш за течією плисти, іноді треба й самому гребсти. Кожен вибір — це знову твій шанс. Зроби слідучий крок, забудь слово пас. Крокуй вперед, не обертайся. У кожній миті є свій план, бо навіть штиль чи сильний шторм тобі покажуть вірний шлях. Кожен вибір — це твій новий слід, ти знайдеш нарешті свій вірний плід. І якщо здається, що ти один там, пам'ятай, шлях обираєш ти сам. Ти не завжди можеш за течією плисти, іноді треба й самому гребсти. Кожен вибір — це знову твій шанс. Зроби слідучий крок, забудь слово пас. Крокуй вперед, не обертайся. У кожній миті є свій план, бо навіть штиль чи сильний шторм тобі покажуть вірний шлях. Кожен вибір — це твій новий слід, ти знайдеш нарешті свій вірний плід. І якщо здається, що ти один там, пам'ятай, шлях обираєш ти сам. Ти не завжди можеш за течією плисти, іноді треба й самому гребсти. Кожен вибір — це знову твій шанс. Зроби слідучий крок, забудь слово пас. Крокуй вперед, не обертайся. У кожній миті є свій план, бо навіть штиль чи сильний шторм тобі покажуть вірний шлях.